11 листопада 2023 року. День відкритих дверей Національного університету харчових технологій. На тебе чекає 6 структурних підрозділів університету. Знайомство зі спеціальностями та освітніми програмами університету. 28 освітньо-професійних програм освітнього ступеня бакалавр. 43 освітні програми освітнього ступеня магістр. Екскурсійний тур університетом. Індивідуальні консультації зі вступу. Проведення тематичних майстер-класів, які допоможуть обрати майбутню спеціальність. Професія мрії та яскраве студентське життя вже чекають тебе. До зустрічі в НУХТ!